Сьогодні вісім балів вашої команди. Ось продовжуєте дивувати. В чому секрет успіху Грифона?
Насамперед в дисципліні та в самовіддачі.
Ось, сьогодні такий був комфортний рахунок, чекали вашої появи, чому не вийшли?
Я на цьому тижні перехворів, тому бережуть мої сили на потім.
Це Андрій Маринич сьогодні грав проти своєї команди колишньої. Ось це якось додавало мотивацію йому, як вважаєте?
Ну, йому, звичайно, давали. Він, по ньому було видно, що він старається, намагається реалізувати якісь моменти. Ну, не все виходить. Будемо працювати над його реалізацією далі.
Сьогодні у вас були гравці, що не зіграли жодної хвилини. І Володимир Сліпньов, і Ігор Байдак. Ось чому не дали шанс і, в принципі, як вирішується, хто грає?
Ну, вирішив в першу чергу тренер, хто буде виходити на поле. А воротарі у нас, вони у нас однаково на найвищому рівні грають, тому грають гру через гру. Тому в наступному матчі, скоріш за все, побачимо Ігоря Байдака, якщо все буде добре, так як є в тренувальному процесі.
Це ваша серія продовжується, у вас вже по-іншому налаштовуються команди, і сьогодні було таке враження, що суперник трошки недооцінив ваших можливостей.
Хай недооцінюють, нам це тільки на руку. Грифон.
Що чекати, чекати далі від Грифону, тому що, в принципі, ось, ну, такі перспективи, але трошки вже запізно, <laughs> кінець сезону.
Ну, надалі тільки перемог чекати. Ми працюємо над цим і думаю, все у нас буде виходити, все буде добре.
В цьому сезоні заб'єте пару м'ячів.
Ну, якщо буде можливість, то, звичайно, заб'ю. Я не проти.
Вам дякую.
Дякую.